У дві тисячі чотирнадцятому році розпочалася війна. Росія напала на Україну, це ви знаєте, так? І що я можу сказати? А, і тоді зародився український такий рух, волонтерський рух по підтримці Збройних сил України. Люди, свідомі українці, патріоти, вони всі пішли в Збройні Сили України, створили добровольчі загони, добровольчі батальйони, потім вони перетворилися в бригади і так далі. Національна гвардія теж народилася в дві тисячі чотирнадцятому році. І не було зброї, не було одежі, елементарного не було, взуття не було, не було брюк, не було курток, не було що їсти, не було навіть що пити. І ми тоді тут на місці в своїй роздільні об'єдналися і почали збирати, допомагати цим Збройним силам. Після двадцять другого року збирають уже на дрони, і там що таке серйозне, так? Перша країна, мабуть, не тільки в Європі, а й в світі, яка волонтерський рух направила на, на збереження своєї держави, своєї України, своєї нації. Тому волонтерський рух набув забарвлення зовсім іншого і вагомості. І я так думаю, що тепер це свято буде ваше свято, що ви, навчаючись в школі, маленькі такі дітки, гарненькі, дуже симпатичні, ви вже робите дуже велику справу, дуже велику справу.
Для мене особисто почалася війна в чотирнадцятому році. Я пам'ятаю, Володимир Василенко збирав біля себе, згуртовував людей. Мені це дуже подобалось, я дуже хотіла до них, я захоплювалася ними. І ми з донькою, вона була дуже малесенька, їй було чотири роки тоді, ми заносили якісь носочки, там, якісь пакуночки, а потім я поступово до них приєдналася. І до двадцять другого року це було так щось таке незначне, десь з дітьми, я працювала в іншій школі. А в двадцять другому році, коли почалася війна вже повномасштабна, в день, перший день війни ми своїх дітей з братами відправили в село до мами, і вони, два моїх рідних старших брата, пішли у військкомат. <clears throat> І з першого дня мій брат став військовим, а іншого не взяли, ну, у нього там були вади по здоров'ю, але зараз він теж військовий. А я пішла кормити волонтерів в наш палац культури своєю, на жаль, покійною невісткою вже. Ми варили борщ, суп, ну такі гарячі страви, носили їм, годували їх.
І поступово працювали <laughs> на перемогу. А з дітьми, як ми прийшли до цього? Дякуючи підтримці батьків. Є такі мамочки в класі, які мене завжди підтримують. Ну, майже усі, але є такі потужніші. Починалося з малюнків, плели носочки, сердечки, малюночки, і ось так ми стали такими волонтерами вже дорослими. Ну, кожна наша сума, кожен подарунок від військових, кожен пост в інтернеті, кожен малюнок, воно переживається все дуже хвилююче. Я не можу нічого виділити.
Ці шеврони Максима, а ось це брата Катерини Тихівни, позивний Максима Кургани. Це приходив до нас медик, він ще показував, як на, ну, на носилках. Це самий перший Софійний тато, Кіндер, це піхота, це Андрюха, кордонна служба. Це я купив в Одесі, це мені подарували е, волонтер. Ось це теж Андрюха. І це теж Андрюха.
Найбільшу суму ми зібрали двадцять дві тисячі для батька нашої однокласниці Софійки. Вони збирали тоді так на авто. Ми вийшли абсолютно всім класом, всі батьки, навіть були бабусі, дідусі, ну, <laughs> дуже багато нас було. І навіть мами попереднього мого класу. Ми зібрали двадцять дві тисячі і відправили на Запорізький напрямок для Софійкиного тата. Це найбільша сума. А так різні ми суми збираємо, і подарунки різні отримуємо, і дуже <laughs> щасливі. Я то взагалі. <laughs>
Більше ну, подобається збирати там подарунки комусь, військовим ми збираємо, малюнки, дітям, які зараз сидять без тат, ми їм допомагаємо.
Я всі свої е, кошти, це були іменно, ну, мої кошти, я віддав З С У.
Скільки це було?
п'ятсот гривень.
Беру гітару на ярмарку, там уже всі, ну, стульчиком там і сідаю і граю. Дають гроші.
Малюнки рисую. Я разносторонний. Я и леплю, я и рисую, я и фарбами малюю. Я разносторонний, у меня нет хобби.
Е, малюю для військових. Більше всього я люблю на, ой, малювати природу.
Я бываю рисую, помогаю, как на ярмарок, когда даже меня не просят, заставляю. Не сдаюсь, юсь, не отдыхаю почти, когда один раз я на ярмарке был, я не отдыхал, потому что хотел уже все там продать. Надо над військовим.
Я допомагаю малюнками. Найбільше подобається малювати е, герб України.
Я допомагаю З С У, можу робити солодощі, допомагати мамі в'язати. Ці вироби ми робимо для ярмарки. Продаємо, ну і зарабатуємо гроші військових.
Ну, а таке саме значиме, чим ми найбільше пишаємося, виховання дітей. Да? У нас до Дня матері ми малюємо малюночки з дітьми і пишемо листа мамам наших військових. Пишемо: дякуємо за те, що ваш син мене захищає. Вкладаємо туди смаколики і відправляємо посилки або пакуночки, якщо вони тут поряд. А на День Миколая вже посилочки для дітей військових з надписом «Дякую за те, що ваш татко мене захищає». І також туди малюнки обов'язково дитячі. Це така якби родзинка нашого класу, чим ми дуже пишаємося.
Перемога українського народу над нашим ворогом – це наша спільна справа. І Роздільнянський міський ліцей номер два дотичний до такої загальнодержавної великої святої справи. Багато вчителів-волонтерів допомагають, збирають кошти, збирають смаколики, збирають передачі на лінію зіткнення з ворогом безпосередньо до фронтових ліній, здають кров, а кожен клас, діти постійно допомагають. Ось ми недавно відправили, день тому, три сітки величезних сплели, відправили захисникам. Вчора знову одна. Що кожної перерви діти плетуть сіточки, ми нарізаємо ось такі смужечки, замовляємо і все це відправляємо на фронт нашим захисникам. У ті точки безпосередньо, конкретно, де батьки наші, батьки наших дітей, де наші випускники захищають рідний край.
У мене є така мамочка в класі Світлана Василькова, вона не дає спокійно просто жити, вона завжди щось придумує. І у нас є багато, ну так ми їх називаємо підопічні, це мої учні колишні, найперший мій клас. Звісно, це мої брати і вже знайомі знайомих, і це наша команда, їм щось треба, і ми швидко-швидко придумаємо, що ж ми можемо зробити, щоб дістати ці гроші і допомогти. Чи це пост, там банку відкриваємо, ходимо, просимо, продаємо. Світлана розмальовує, плете, в'яже, ну, ну все абсолютно, що можливо, ми робимо для того, щоб допомагати нашим підопічним. А завжди потрібна допомога їм.
З початку повномасштабного вторгнення, ну, я ходила, як всі, плела сітки, потім брала додому кікімори, плела також. А вже на початку цього року, так як я захоплювалася ляльками, робила як для душі, то спочатку ми почали за донат дарувати ляльки. Я так запропонувала нашій Катерині Валентинівні, вона погодилась, і ми за донати на якісь збори для наших тат ми збирали. А зараз вже такі лялечки роблю, ми їх виставляємо на ярмарки, ми продаємо, ці кошти залучаємо для допомоги на З С У. Потім так само я роблю зефірки, ось вони теж йдуть кошти. Переключилася трошки, зараз розмальовую більше гільзи. Хлопці нам за допомогу пересилають, і ми розмальовуємо також, перепродаємо і за ті кошти купуємо і ліки, ну, все, що необхідно, все, що просять. Є і великі, є і малесенькі, різного розміру, усі такі. Ну, загалом стараємося, ходимо на ярмарки. Михайло, він засоромився, не розказував. Перша ярмарка, яку ми їздили в Великомихайлівку, він там з маленькою Софійкою сиділи під дверми в, в будинок культури. Він грав на гітарі, збирав кошти, вони разом, граючи на гітарі, потім продавав ще браслетики і назбирали вдвох тисячу триста гривень. Це був саме такий їхній перший, перша така велика сума, яку вони назбирали. І зараз вони постійно от, з Микитою разом з Чоковим постійно продають. Наша бабушка плете ось такі от сердечки патріотичні, це вже як символ нашого класу і символ нашої групи незламних. Ми себе назвали так з вчителькою, ось ми самі такі незламні зібралися разом і йдемо до перемоги разом.
По-перше, я хочу подякувати пані Катерині, керівнику цього класу, за запрошення. Дуже потужні, гарні дітки, які займаються дуже великою справою, вони такі об'єднані, видно, згуртовані, поруч з ними батьки. І той музей просто вразив, їхній музей, класний музей, де зібрані подарунки військових, які вдячні їм за підтримку.
Молодці дітки, їхні питання ставили мене <laughs> такі становища скрутні, цікаві, але було дуже гарно, дуже потужно, дуже гарно. Я їх всіх люблю, всіх обнімаю і побільше б таких класів. От побільше в школах наших отаких класів. І тоді майбутнє України, воно взагалі не без, без всяких сумнівів, воно буде дуже гарним. Тому я ще раз хочу подякувати всім діткам, батькам, які дотичні до виховання. Вони сьогодні всі в класі, вони разом з дітками, вони разом на заходах, на патріотичних заходах, на їхніх ярмарках, які вони самі готують. І той музикант, <laughs> маленький такий музикант з великою гітарою, який не соромиться, сідає, грає, і йому дають кошти, на які він направляє до, на Збройні Сили України. Взагалі було дуже цікаво, дуже приємно, і я задоволений і вдячний таким дітям.
Перемога буде за нами, і всі молимося, посилаємо, молимося, посилаємо свої молитви, щоб Янгол-охоронець оберігав наших хлопців, наших українців, наших патріотів, захисників.
Перемоги. Тільки перемоги. Коли ми будемо вільні, закінчиться війна, ми будемо всі щасливі.